Ведмеді – величні мешканці лісу. Підпишись, підтримай український контент. Ведмеді – це справжні королі лісу. Вони великі, сильні, хитрі і неймовірно цікаві. Декого лякають, а деякі навіть викликають захоплення своєю грацією та силою. Вага від 60 кг у маленьких видів до 700 кг у великих бурих ведмедів. Харчування – всеїдні, люблять ягоди, мед, рибу та дрібних тварин. Соціальна структура – здебільшого одинаки, крім мами з малятами. Сплячка. Більшість ведмедів впадають у зимову сплячку, економлячи сили. Сила. Ведмідь може розгойдати дерева, ламати гілки і навіть перевертати каміння в пошуках їжі. Ведмеді можуть бігати зі швидкістю до 50 км на годину. У них відмінний нюх, в 7 разів кращий за у собак. Мозок ведмедя здатен запам'ятовувати великі території. Вони харчуються не лише м'ясом, а й ягодами та медом. Лапи ведмедів мають гострі кігті до 10 см довжиною. Ведмеді – хороші плавці, деякі можуть долати до 6 кілометрів без перерви. Вони здатні лазити по деревах, особливо молоді. Вони використовують різні звуки для спілкування – гарчання, рев, бурмотіння. Ведмеді мають індивідуальні відбитки лап, які можна використовувати для ідентифікації. Малята ведмедів народжуються сліпими та беззубими. Вони у дикій природі живуть від 20 до 30 років. У ведмедів тонка шкіра під густим хутром, що захищає від ран. Під час зимової сплячки температура тіла ведмедя знижується, але серце продовжує битися. Білі ведмеді – справжні мисливці на морських котиків. Вони полюють на рибу навіть у зимових річках. У дикій природі ведмеді можуть пробігати великі дистанції за їжею. Вони грають один з одним як діти. Це допомагає розвивати спритність. Ведмеді здатні відчувати запах меду на кілька кілометрів. Бурі ведмеді можуть їсти до 30 кілограм їжі за день. Маленькі ведмеді швидко вчаться, спостерігаючи за мамою. Вони не мають природних ворогів, крім людей. Ведмеді можуть переносити травми без втрати сили. Вони використовують дерево як сигнал тривоги, дряпаючи його кігтями. Вони можуть долати річки у пошуках риби. Деякі ведмеді полюють на оленів і лосів. Ведмеді – майстри маскування серед лісу. Вони іноді спостерігають за людьми з безпечної відстані. Вони відчувають небезпеку ще до того, як її помітять люди. У бджолині вулики ведмеді потрапляють без шкоди для себе. Вони використовують запах для позначення території. У ведмедів є відмінний нюх на воду. Молоді ведмеді часто граються з гілками та камінням. Вони можуть обіймати дерево, щоб подряпати спину. Ведмеді відмінно відчувають зміни погоди. Вони можуть спати до 7 місяців без їжі під час зимової сплячки.
Білі ведмеді навіть полюють під кригою, вони мають спеціальні подушечки на лапах для тихого пересування. Вони люблять купатися в річках та озерах. Ведмеді часто їдять жолуді, ягоди та коріння дерев. У весняний період ведмеді активно шукають калорійні продукти після сплячки. Ведмеді можуть чути рухи маленьких тварин у лісі. Бурі ведмеді часто лазять на дерева, щоб урвати фрукти. Вони залишають свої сліди для сигналізації іншим. Вони часто грають у воді з іншими ведмедями. Ведмеді люблять кататися на снігу. Ведмеді можуть переносити температуру повітря від 40 градусів до плюс 30 градусів. У деяких регіонах ведмеді йдуть у річки, щоб охолодитися влітку. Вони спілкуються запахами та дотиком. Ведмеді мають спеціальні жувальні м'язи для лізання дерев та жування деревини. Молоді ведмеді часто грають у кидки та боротьбу. Вони люблять мед і можуть полювати на бджіл без шкоди для себе. Вони полюють на дрібних тварин із великою точністю. У дикій природі ведмеді допомагають регулювати популяції інших тварин. Ведмеді можуть їсти гриби та траву. Вони добре орієнтуються на місцевості за запахами та слідами. Ведмеді іноді копають землю, щоб знайти коріння. Вони можуть плавати довгі дистанції без відпочинку. Ведмеді використовують передні лапи як інструменти для добування їжі. У деяких видів ведмедів хутро змінює відтінки в залежності від пори року. Ведмеді мають товсту підшкірну жирову прошарку для зимівлі. Вони можуть ритися у сміттєвих контейнерах в пошуках їжі, якщо люди поруч. Деякі ведмеді полюють на рибу з каменями як пастками. Ведмеді здатні піднятися на круті схили завдяки міцним лапам. Ведмеді використовують ліси як маршрути для пересування. Вони можуть їсти до 50 кг їжі на добу у підготовці до зими. Ведмеді мають відмінну пам'ять про джерела їжі. Вони здатні ревіти настільки голосно, що чути за кілометри. Молоді ведмеді часто досліджують нові території з цікавістю. Ведмеді – справжні герої дикої природи, символи сили, витривалості та розуму. Напиши в коментарях, про яку тваринку ти хочеш дізнатися наступною.